Будівництво новітніх перинатальних центрів, суттєве зменшення рівня смертності новонароджених та породіль. Про ці та інші соціальні ініціативи президент Віктор Янукович говорив із українськими жінками-героїнями. Серед стратегічних завдань вирішення проблем дошкільної освіти, зокрема забезпечення достатньої кількості місць у дитячих садках. Докладніше у наступному матеріалі.
Сучасна жінка з активною життєвою позицією – учасниця державотворення та демократії, наголосив президент Віктор Янукович під час зустрічі з жінками-героями України. Саме від жінки-матері починається нове життя, а завдання держави – створити умови для виховання і розвитку майбутніх громадян країни. Нині продовжує реалізацію проект будівництва перинатальних центрів. Сьогодні вони збудовані у 18 регіонах. Ще в 9 центри відкриються незабаром.
На сьогоднішній день ми вже побудували більшу частину перинатальних центрів. Те, що було, нас нікого не влаштовувало. Тому ми почали зразу, не очікуючи, коли вони почнуть працювати.
Вирішується й проблема дефіциту дитячих садочків. За останні півтора роки в країні відкрито і відновлено більше тисячі дошкільних закладів. Відвідують їх понад 220 тисяч дітлахів. Однак, за словами глави держави, варто подбати про належну підготовку малечі до школи.